Всім привіт, церква, кого не бачила. Я сьогодні хочу поділитись трошки нашою історією, яку ми пережили під час нашої другої вагітності. Коротенько, бо я там трошки щось написала в Інстаграм, і всі такі в шокі були, <laughs> почали мені писати за це. Я потрапила у лікарню нещодавно, півтора місяці назад, на дванадцятому тижні вагітності з кровотечею. А, і е, за цей період було дуже багато свідоцтв і взагалі, ну, такого піднесення прям е, того, що ми з Богом, і це суттєво відрізнялось від людей, які були поряд зі мною, від дівчат, які були зі мною поряд, які переживали те ж саме. А, і потрапила я туди з гематомою. Це така штука, новоутворення, яке дає кровотечу. Типу така бульбашка поряд з дитинкою, і вона дає кровотечу в будь-який момент. А, і найголовніше це те, що лікарі не знають причини. Тобто ти приходиш до них е, з ідеальними аналізами, здаєш купу всього, і вони просто в кабінеті тобі кажуть, що ви маєте розуміти, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто зараз ми не можемо вам гарантувати, що ми врятуємо вашу дитину. Тобто не можемо ніякими ліками це підтримувати, просто ми можемо зупинити кровотечу і все. І ти лежиш і розумієш, що в момент, коли тобі кажуть, що лікарі, ми, ну, ми безсилі, якби ти <laughs> розумієш, що слава Богу, що в тебе є Бог, <laughs> і ти можеш до нього звертатись, ти можеш молитися, ти можеш вірити в це, що все буде добре, що ти відчуваєш цю силу, що він береже малятко, що він про нього турбується, що він знає вже його наперед, знає вже його розвиток, вже його клітиночки. Я ще не бачу його, але Бог, він вже його бачить, він вже про нього турбується. І це було для мене таке, така сильна думка, за яку я постійно трималася. Тому що постійно, коли ти йдеш на УЗІ, тобі кажуть, що, вибачте, гематома збільшується в розмірах. Тобто вона починала рости, рости і рости, і це ще більший якби шанс, що вагітність припиняється. А, і так ми переживали півтора <laughs> місяці від кожного УЗІ, їх не можна робити часто, тобто ти чекаєш тиждень цілий, лежиш, не знаєш, що там відбувається всередині тебе, нове життя, яке ти вже бачив, ручки, ножки, слухав сердечко, і тобі кажуть, що, ну, типу, лікарі, я їх розумію, що е, для них це робота. І вони тобі про це спокійно кажуть з таким <laughs> кам'яним обличчям, а ти сидиш, думаєш, так, стоп, ні, це моя дитина, <laughs> ми її хотіли, Бог нам її подарував, ми молилися про другу дитину. Ну, типу, не може так бути, я в це не вірю, якби. А для лікарів я розумію, що це їхня щоденна рутинна робота, і вони не можуть на себе дуже багато, да, переймати кожну історію.
Кожних дівчат. І зі мною було поряд дуже багато дівчат в палаті, звісно, яких, ну, привозять, увозять, привозять, увозять, не зберігли, не зберігли, не зберігли, все, викидень, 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 викидень. А, і ти якби все ж це переживаєш, і все одно, слава Богу, що Бог давав такі е, сильні слова, ну, молитви. А, друге, що я хочу сказати, це те, що мене декілька разів вже ж виписували з лікарні, офіційно давали бумажку, якби стабілізували стан, все добре, повертайтесь додому. Я приходжу додому і ввечері знов кровотеча. Тобто усі два рази, коли мене відпускали додому офіційно, бо було ще неофіційно, я поверталась в той ж день з кровотечею, і лікарі вже, ну, просто так на мене дивилися, а, якби вже, ну, це, типу, буде чудо, якщо там щось збереглось. Я кажу, ні. <laughs> І починаю молитися просто прямо там, де вони мене оглядають, поки вони там бігають навколо мене, щось вирішують, збирають якийсь консиліум. Якби в цей момент, вибачаюсь, якби сильна кровотеча, вони вже ну, дивляться, кажуть, все, кінець. Я просто починаю вслух молитися, і е, мене відправляють на УЗІ, якби просто перевірити. Ну, якби вони кажуть, ну, це просто чудо, давайте перевіримо. Е, часу не було, бо мене почали вже, ну, готувати до наркозу, якби вже питання почали, коли ви їли там і все таке, вже типу операція, все. Е, і вони просто мене так везуть на УЗД, я, я ж в цей час молюсь, все. Просто голосно, просто вслух. Ну, мені було взагалі байдуже. Е, і на УЗД вони кажуть, що перше, що я чую, він так прислоняє, каже, ні, боремось. Все, я видихаю, мені вже було <laughs> все одно, що там. А, да, вони кажуть, що ні, боремось. І я розумію, що Бог тримає це дитя, тримає це маля. Е, просто що в той момент гематоми стала не одна, а дві. Це якби таке буває, рідко, але буває. А, і вони дві, якби великого розміру, і одна із них зникає буквально за декілька днів. Тобто, ну, уявляєте, да, я там три тижні лежу з маленькою гематомою, з'являється велика і зникає за декілька днів, якби я вже була в шоці. А, третє свідоцтво – це коли е, мене виписали, я пішла прогулятися на вулицю, і я була з друзями. Тобто до цього мене вже випускали, я могла виходити в магазини сама. І тут я виходжу з друзями. Тобто в цей день я конкретно йду з друзями до центру міста і втрачаю там свідомість. Просто посеред міста я просто починаю падати, в мене кружиться голова. Я вже прокинулась, коли я вже десь сижу, <laughs> вже якісь люди навколо мене, оцей двіж в центрі міста, всі мені щось там водою. І проходить, е, просто проходить молода пара, такі в нього така маленька барсеточка, вона каже, у вас щось трапилось, я взагалі нічого не чую, щось не розумію. І вони дістають з свого е, барсетки кисневу маску, балон і нашатир.
Я в той момент була трошки в шоці. Ну, ви уявляєте, да, центр міста, якби я тут в дванадцятій годині дня втрачаю свідомість, приходить пара, прогуляється, така, о, у нас є нашатир і маска киснева з балоном в маленькій сумочці, якби. Ну, вони мене відкачали, мені стало легше, звичайно, і мене відвезли одразу в лікарню. Пізніше Женя приїздив до того кафе, де я втратила свідомість, дізнався, що дівчинка, яка мені допомогла одразу і там почала мене реанімувати, ви поняли, да? Е, вона навчається на лікаря, тобто вона працює в кафе, але навчається на лікаря, вона знала, що треба робити, там прикладати одразу лід, коротше. І для мене це були великі свідоцтва, що Бог поряд навіть в такі моменти, коли ти думаєш, що якби, ну, що може статися? І в секунду тобі стає погано, да, ця маска з балоном, ці дівчата. Е, для мене такі моменти, якби вони були не випадкові е, в цей, в цей період. Е, і четверте, це те, що е, церква, я вас дуже всіх люблю, бо ви неймовірно мене підтримували. Я не знаю, у мене було стільки відвідувачів, е, <laughs> відділення було в шоці, бо вони такі, а, та ви в десяту до Штефанів, да. <laughs> Тобто хтось готував їжу свіжу, приносив, там чаї, Сонечка смузі готувала, там. Ну, коротше, е, просто, да, просто хтось приходив там без, без попередження, бо просто знали, де приходили, хтось просто там, да, скидував гроші на картку. Тобто всі писали, всі молилися, підтримували, і я тоді зрозуміла, що, ну, я і до цього розуміла, що церква – це родина, але, знаєте, коли ти в біді, ти не там десь відкинений, а церква, вона, вона з тобою, прям от не те, що на словах там ми за вас молимось, а вона от в діях якби з тобою. Тому дуже вам дякую. І наразі ми зробили вже останнє У З Д. Після того, як мене виписали, мене виписали з гематомою, просто що стабілізували стан, але гематома залишилась, і вони мене виписали, бо не могли вже тримати в лікарні, якби по протоколу мене вже не лікували. І на останньому У З Д гематома зникла. Тобто, слава Богу, да. Це дуже таке велике чудо для нас, бо мені казали, що вона може бути і до вагітності, і це треба, ну, якби бути на, ну, якби, да, такому лайтовому режимі. Е, тому, якби, я б хотіла, щоб ми разом з церквою, з пастором помолилися. В нас, до речі, буде дівчинка друга. <laughs> Да. І звати її Софія. Та ти що? Да. <laughs>
Молимося. Давайте ми да, піднімемо, піднімемося і помолимося. Господи, благословляємо Твоє ім'я і славимо Тебе. Дякуємо Тобі за ці слова свідоцтва про Твою присутність, велич, Боже, турботу через церкву і взагалі, що Ти поруч е- скрізь. Господи, дякуємо Тобі за Анічку, за Сонечку.
Благослови, будь ласка, і маму, і донечку доносити цю вагітність, мати хороший розвиток фізичний і всякий. Ми просимо, щоб ти дав благословення Твоє на пологи, на весь цей процес, на зростання. Нехай в цій сім'ї буде подвоєна радість через дітей, Боже, і саме головне, щоб вони бачили руку Твою. Покрий все, що треба покрити, те, що лукавий намагається зруйнувати, ти, ти просто, Господи, своєю силою, батьківською рукою захисти і благослови. Нехай в сім'ї Штефанів буде благодать Твоя, мудрість, як жити і служити Тобі. Нехай всі ті, хто навколо них, дивлячись на все те, що вони проходять і як, вони через все це можуть побачити Тебе. Дай їм мудрість, дай їм благословіння, як батько люблячий. І ми благословляємо їх як церква. Ще раз дякуємо за збереження дитинки в ім'я Ісуса Христа. І весь народ Божий сказав Амінь. Амінь. Ну, сонечка, не спіши. Там все має бути по порядку.